Чергова терористична атака ворога на Україну. З неї пропоную коротко почати, підсумувати. Вона комбінована з акцентом на Прикарпаття саме. Чим вона відрізняється від попередніх і яких цілей, на вашу думку, хотіли ось цією масованістю різних засобів досягти росіяни?
Тут треба зрозуміти, що не можна розглядати цю атаку е, відірваною від тих атак, які ми проводимо по території Росії. Ми там дуже серйозно проходимось по Підмосков'ю, по підприємствам, які займаються мікроелектронікою, які роблять е, частини цих ракет, які по нам літають, дронів, комплектуючи цей завод в Зеленограді, там ціла силіконова доліна російська, так би мовити, потуги такі були. Це і е, Солнечногорськ, і Дімітров, і інші міста. І от ми туди постійно заходимо, і це, так би мовити, відповідь. Росіяни роблять такий вигляд, що вони б'ють по нібито військовим або інфраструктурним об'єктам, але по дорозі чіпляють ще і житлові квартали, житлові будинки, намагаючись таким чином показати, що вони досить спроможні, що вони потужні, Україна капітулює. Тут же зараз паралельно йдуть перемовини стосовно відновлення перемовин між Росією і Україною. Ну, я думаю, що тут серйозний вплив саме політичного моменту. Те, що стосується самої атаки, то а, вона була потужна, але це, слава Богу, не рекорд, який росіяни вже поставили. Там кілька, мабуть, тижнів, сімсот двадцять чотири тоді було літаючих об'єктів, які йшли на нашу територію. А в, в цій атаці росіяни зробили, зібрали ті дрони, шахеди, які могли зібрати, зібрали ті е, фальш-цілі, які змогли зібрати, все це запустили і додали до цього ще ракети Х сто один, додали калібри, вивели кораблі в море і е, намагалися бити кінжалом. І от тут дуже показово те, що для того, щоб зробити п'ять пусків кінжалів, їм довелося підіймати два, три рази по два літака. І судячи з цього, це зараз є така фактична спроможність росіян підіймати кінжали за допомогою літаків міг тридцять один К. А, тому що їх там залишилось після наших атак е, з дванадцяти чи то з десяти модифікованих, залишилось шість. І те, що вони сьогодні були вимушені от в такому напруженому режимі підіймати літаки, робити пуск кінжалів, потім сідати, перезаряджатися, знову злітати, це каже про те, що в них з цим засобом доставки є досить серйозні, досить великі проблеми.
Пане Костянтине, як на це далі можна тиснути і чи можливо взагалі? Це, можливо, далекобійні удари від України по нафтобазах, по аеродромах, санкції, можливо. Там нещодавно російське міністерство економіки, якщо я не помиляюся, говорило про те, що через санкції, наприклад, не можуть швидко і оперативно ремонтувати от саме ен пе зе після обстрілів. От якою має бути стратегія, на вашу думку, якщо так у глобальному сенсі оглянемо?
Треба значно більше засобів дальнобойної зброї. Треба знищувати і ен пе зе, і бити по аеродромам, і бити по військово-промисловому комплексу, і по всім ланцюгам як поставок комплектуючих, так і е, самих готових виробів, коли вони там е, передаються на проміжкові склади, коли вони е, кудись їдуть, коли вони доходять до частин, які починають е, їх експлуатувати, виходити в зону пуску. Нам треба значно більше далекобійної зброї. І е, тут треба сподіватися на поміч партнерів, але й не забувати про те, що для того, щоб бути дійсно незалежною країною, треба досить суттєво покращувати свої можливості, переходити до серійного виробництва і дроноракет, і всієї балістики, і крилатих ракет Нептунів наших. Ну, тобто, е- треба знищувати засоби ураження ворога не тоді, коли вони вже літають над нами, а тоді, коли вони тільки збираються, виробляються і транспортуються. Е, крім того, е, ну да, це, це залежить як від нас, так і наших партнерів. А те, що стосується е, вже самого захисту від е, шахедів, які досить, ну, психологічно давлять і приносять серйозні руйнування і жертви серед нашого населення, е, треба розуміти, що серйозно треба пере, пере, перебудовувати систему Пе Пе О, щоб Пе Пе О було не тільки а, ну, тією системою по радянському кшталту, і те, що наші хлопці змогли зробити, шана їм і хвала за те, що вони зібрали з, з цього, чого можна було зібрати з цього світу, е, ту систему, яка є, але треба організаційно її, мабуть, якимось чином трохи перелаштувати, щоб Пе Пе О стало інформаційним центром, і е, окремі підрозділи виконували свої задачі. Тоді буде проще розподіляти задачі, тоді е, е, треба е, напружитись і покращити наші засоби виявлення всіх цілей, тобто радіолокаційні станції, акустичні станції, інші засоби, оптичні засоби спостереження. Оце треба все е, звести докупи, щоб воно було більш швидке, більш ефективне. І це чисто організаційні такі міроприємства. Ну, без технічної підтримки теж це не буде працювати. Але в цьому напрямку треба серйозно продумати і робити. У нас до цього часу нема серйозної концепції протидії шахедам, а росіяни вибрали ці шахеди як основний засіб ураження, тому що та кількість вибухівки, яку приносять шахеди, вона значно більша, ніж навіть те, що б'ють балістичною зброєю і крилатими ракетами.
От, пане Костянтине, чи можемо ми цю тему трохи продовжити і трохи систематизувати те, як має модернізуватися, скажімо так, українська система протиповітряної оборони? Я не про одиниці говорю, а от про ту системність, яка має виробитися. В українській владі дуже часто анонсують збільшення виробництва саме дронів-перехоплювачів, але очевидно, що ну, це більш комплексне питання, ніж лише безпілотники, які будуть перехоплювати шахеди. Що потрібно ще і яку роль, можливо, на вашу думку, тут відіграє саме е, РЕБ-боротьба, тому що від повітряних сил у звітах ми часто бачимо ось це подавлено за допомогою РЕБ-систем. От наскільки це важливий фактор, на вашу думку?
Ну, перше, дрони-перехоплювачі не можуть бути геймченджером. Дрони-перехоплювачі, їх повинна мати конкретну лінійку, і ця лінійка буде е, в кожному випадку мати свою ефективність. Якщо дрон-перехоплювач працює е, на лінії бойового зіткнення і знищує розвідники, то він там буде ефективний, тому що розвідник літає на висотах там п'ять, е, п'ятсот-шістсот метрів. Якщо вище, то він там вже погано бачить. І е, на цих висотах дрони-перехоплювачі швидкі, маневрені, вони досить ефективні. Якщо і, і ця ефективність, вона буде по розвідникам завжди, незважаючи на те, де знаходяться розвідники, або на Д Л Б З, або вони там залітають на двісті кілометрів на нашу територію. І там головна проблема буде виявлена. А те, що стосується вже самих шахедів, то якщо вони йдуть на висотах там за чотири тисячі метрів, є повідомлення, є такі обіцянки, що є в нас дрони, які можуть літати і на чотири тисячі метрів. Ну, про чотири тисячі метрів ще можливо, ну це вже такі досить великі системи. Але а були такі заяви, що є вже на тисяч, на шість тисяч метрів і можуть навіть на вісім тисяч метрів. Ну, газотурбинні двигуни на цих перехоплювачах можуть підніматися на ці висоти, але це вже буде, ну, співставно з, з вартістю ракети і буде значно більше, ніж вартість того ж самого шахеда. І тому треба шукати рішення, які дозволяють дешево і ефективно збивати ці шахеди на висотах, коли вони там починають літати вище двох, двох з половиною, трьох тисяч метрів.
Я вважаю, що тут найбільш ефективним буде системи легкомоторної авіації, оснащені маленькими малогабаритними ракетами класу ел ем ем ем. Вони, якщо вони будуть діяти на відстані там сім-десять кілометрів по горизонталі, то вони будуть діставати шахед, якщо літак буде літати на висоті шахедів. Ну, тобто не буде витрачатися енергія на те, щоб відірватися від землі і подолати гравітаційні сили. Таким чином можна забезпечити перехоплення шахедів, коли вони ще не долітають до міст, а коли шахеди йдуть над лісами, полями, умовно кажучи, огородами. Да? От там їх треба зустрічати, і там треба їх знищити. І ці дистанції, вони досить великі, поки вони, ну, я не кажу там про міста, які знаходяться поблизу від ел бе зе, а я кажу там, скажімо, там Черкаси, Київ, е, в якоїсь мірі той, той же самий Дніпро. Е, я вже не кажу про нашу Західну Україну, де останнім часом дуже велика кількість шахедів залітає. А там є де території, де можна збивати. Але ж кажу ще раз, це потребує того, щоб Пе Пе О е, трохи переробило алгоритми своєї роботи, тому що перша частина виявлення, друга частина ідентифікація, третя частина, третій етап ціле розподілення. І оце саме ціле розподілення, це найбільша, ну скажімо так, проблема. А чому? Тому що раніше що було у Пе Пе О? Зенітно-ракетні комплекси і повітряні сили. І е, тоді було зрозуміло, як ти розподіляєш зони відповідальності, хто де працює, як працює, і було більш-менш зрозуміло. Зараз з'явилися мобільні вогневі групи, зараз з'явилися дрони-перехоплювачі, підіймається питання про легкомоторну авіацію. Тому я й кажу, що Пе Пе О повинно стати в своїй частині якоюсь такою інформаційно-командним центром по розподіленню. Воно таким є по суті, але алгоритми його роботи, як показує практика, не зовсім ефективні. Тому треба цим питанням серйозно займатися. Це не ужас-ужас, це не жах, це просто кропітка, конкретна е, робота.
Я хочу поговорити також, пане Костянтине, про удари по території ворога, адже дрони летять і на Росію, і ледь чи не щоночі. Міністерство країни-агресорки звітує про буцімто збиті Б П Л А. Ця ніч не стала винятком. До речі, от ви згадували про атаку на Підмосков'я. Як, на вашу думку, ці удари впливають на війну і психологічно, і політично, і, можливо, стратегічно?
Тут у нас виходить ситуація два в одному. З одного боку ми б'ємо по військовим об'єктам, по промисловим підприємствам військового призначення, А, а з іншого боку, росіяни вимушені, там дуже, у Росії ж дуже великий рівень централізації не тільки влади, але і всіх транспортних е, сполучень. Москва – це центр центрів, да? І інших центрів для того, щоб можна було організувати якийсь інший повітряний рух, а основні переміщення в Росії, у них там хоч і є російська е, залізна дорога, але кількість пасажирів в основному перевозиться за допомогою літаків. І от коли блокуються, закриваються по плану ковьор аеродроми Москви та Підмосков'я, то починається колапс. Люди сидять там, раніше було по дванадцять годин там, а зараз вони вже майже там не вилазять звідки, тому що там пора вже жити, ставити якісь намети, організовувати їм там харчування і таке інше. Тому що фактично вже четверту добу ми постійно літаємо в напрямку Москви, Підмосков'я, вражаємо там об'єкти, але росіяни вимушені закривати аеропорти. Не закривати аеропорти вони теж не можуть, тому що а, тоді треба, щоб хтось відповідав, якщо там, не приведи Боже, для росіян там щось кудись залетить. Якийсь добрий дрон там щось заплутається, не зможе спитати дорогу і залетить до якогось аеропорта. І це буде взагалі там такий е, серйозний кошмар і гвалт. Е, і це впливає на мозок. Хочеш, не хочеш, воно впливає. Може, колись вони зрозуміють, що їх торчання в аеропортах там е, годинами і сутками, доб-, цілодобово, це якось пов'язано з тією війною, яку розв'язав їх мачо, мачо-диктатор.
Наскільки у цьому плані важливою є розробка власного українського далекобій... далекобійного озброєння? От частково ви про це говорили, але для того, аби підсумувати. І як зараз можемо оцінити той етап, на якому Україна перебуває зараз? Ну, звісно, посилаючись на от інформацію з відкритих джерел.
Ну, розумієте, основні розробки, які стосуються проведення випробувань нашої далекобійної зброї, вони вже проведені. Зараз треба це переводити все в серію. Воно переводиться. Але є об'єктивні складнощі. Ті ж самі удари, вони б'ють по всім цим підприємствам, вони б'ють по містам виробництва Б П Л А. Вони намагаються наші ці спроможності суттєво зменшити. Такого, знаєте, такого меджикмена знайти неможливо, який би взяв би і зробив там все так, щоб працювало як треба. Тут не, не треба там розповідати про зраду, про неспроможності. Це дуже складні питання. Але е, ми розуміємо, що у нас немає іншого виходу. І я дуже сподіваюся, що зараз з приходом пана Шмигаля до керівництва Міноборони і переводом об'єднання з Мінстратегпромом промом і включення призначення Германа Сметан, Сметаніна ем, генеральним директором бувшого Укроборонпрому, <coughs> призведе до е, таких позитивних наслідків. Що я маю на увазі? Я дуже хочу, щоб наше Міністерство оборони дивилося в сторону клієнтоорієнтованої компанії. Щоб Міністерство оборони, е, ну, як в бізнесі, перед тим, як випускати якусь продукцію, ти робиш маркетингове дослідження і розумієш, які будуть потреби в майбутньому. І в якійсь мірі ти навіть формуєш ці потреби в майбутньому. Так от, Міністерство оборони повинно стати такою організацією, яка буде задовольняти потреби фронту і буде повністю, і буде передбачати ті потреби, які будуть виникати у фронту. І для цього треба проводити серйозні дослідження, збирати експертні групи, причому при тому, що всі подібні ресурси у нас є. У нас є дуже багато людей, які зараз займаються питаннями В П К, питаннями інноваціями, в тому числі платформи Brave One. І це дає можливість збирати, ну, досить потужні колективи експертів для того, щоб виробляти правильні рішення за технологією групової роботи. Це все реально, це все можливо. Я дуже сподіваюся, що ці механізми будуть запущені.
Пане Костянтине, от на вашу думку, інвестиції від наших союзників саме в українське озброєння, це не лише там ракети, це також і дрони, інші розробки, які вже подекуди з'являються, зокрема і на фронті. Наскільки це важливо у стратегічному плані для обороноздатності не тільки нашої країни, а й от для Європи загалом? Тому що бачимо, що війна змінюється. Ми з вами за час попередньої нашої розмови говорили про те, що ну, європейці точно не готові до шахедів, попри кілька там якихось незначних розробок. Вони просто сидять і спостерігають за цим з широко розплющеними очима, скажімо так. І от коли вони вкладають, а наші військові винахідники розробляють, наскільки це важливо для того, аби захистити і нашу країну, і Європу загалом від тих загроз, які лише зростають?
Ви фактично <laughs> зняли з язика відповідь, що це потрібно не тільки нам, це потрібно і американцям, і європейцям. Американцям з точки зору, що повинна бути постійна, постійно повинен бути високий рівень боєздатності, і американці досить швидко, натівські генерали, американські генерали, європейські генерали, вони досить швидко зрозуміли, що тієї війни, яка була раніше, і ті стандарти НАТО, які були, вони вже не, не працюють або працюють не так, як вони могли працювати раніше. Що все змінилося і треба щось робити. І виявилося, що ці великі безпілотники, раптори, райдери і інші, що вони предатори, що вони вже не будуть такими ефективними при той щільності П П О, яка буде у противника.
І треба щось інше робити. І українці показали, що малогабаритні е, безпілотники, вони можуть бути навіть більш ефективні е, в вирішенні задач. Не в тому, що, е, скажімо, там маленький дрончик-розвідник буде заміняти той самий предатор. Ні, такого не буде. Але е, він буде літати, а предатор літати не буде. От в чому різниця. І <clears throat> таким чином виходить ситуація, що американці зрозуміли, що якщо вони будуть розробляти все це по стандартній процедурі, заключати контракт, розробляти тактико-технічні рішення і таке інше, то вони не встигнуть за тим темпом, яким зараз це все розвивається. І тоді були ще при Байдені, наприкінці його президентства, була направлена група американських фахівців, які приїхали і їм допомогли зібрати наших розробників. І було запропоновано близько ста шістдесяти проєктів різних безпілотних систем. Американці все це зібрали докупки, склали і поїхали. Ну а зараз ми бачимо приїзд Келлога, який е, разом з Зеленським вони заявили про мегаугоду, яка буде стосуватися саме безпілотників. І ці безпілотники в першу чергу е, підуть на озброєння НАТО. Та ж сама ситуація і з європейськими партнерами. Е, вони до, до, вже зрозуміли, що все буде по-іншому, але це те, що вже дихає там за стіною. І дійсно проти шахедів у них нема, ну фактично нічого нема. Ну, крім там окремих розробок, але це все стосується не стільки безпілотних систем, скільки стосується автоматизованих систем на кшталт е, швейцарського Skynex, який, ну, ця компанія Oerlikon куплена була в вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році Oerlikon. Тобто не, вона називається Oerlikon, була куплена Rheinmetall. Е, тому вони дуже зацікавлені в тому, як це працює. І з точки зору розвідки, і з точки зору е, е, захисту, і з точки зору нападу. Ну, тобто о, вони дуже зацікавлені, сидять тут фахівці, е, розмовляють про те, що необхідно е, включатися в ці процеси. Якісь проекти почали фінансуватися, якісь ще тільки на підході. Але я думаю, що ця співпраця, вона призведе до позитивних наслідків як для нас, так і для наших партнерів. Тому що розуміння необхідності е, спільної оборони і спільних зусиль, воно вже, на мою думку, є.
Пане Костянтине, от на завершення нашої з вами розмови хочу поговорити про один такий момент, який про себе називаю «сміх і гріх», і щоб не плакать, я сміялась. Це польська стратегічна авіація. Кожного разу, коли російські ракети наближаються ближче до західних терен України, Польща піднімає свою стратегічну авіацію, а потім гордо пише про це пости у Твіттер, що, мовляв, підняли, захищають польський повітряний простір. І е, З одного боку, коли ракета С триста прилетіла на Пшеводов у двадцять другому році і вбила двох поляків, авіацію не піднімали. З іншого боку, є приклад також Румунії, двадцять третій двадцять четвертий рік, велика кількість уламків залітає на територію вже цієї країни, і вони не збивають безпілотники, не протидіють цьому, а потім просто оглядають ось ті уламки. Я вже не говорю про те, що з двадцять третього на двадцять четвертий рік, якраз у Новий рік, польські прикордонники десь ракету на конях шукали, яка залетіла у повітряний простір і потім повернулася назад бомбити українців. От на вашу думку, от, ну, що це таке відбувається? Це вони... Це більш політична складова, мовляв, ми можемо захистити свою країну від загроз, які там буквально за два кілометри. Чи вони справді, якщо ракети будуть дуже і дуже близько, могли б їх там перехопити, збити, попередити українських колег? Тобто з боку, з українського боку ситуація виглядає трохи так сюрреалістично, що ті стратегічні винищувачі, які могли б нам допомогти, просто піднімаються і дивляться, і по кордону от перевіряють, щоб, не дай Боже, вона отой кордон не перетнула.
Ну, не стратегічні винищувачі, а тактичні, тому що винищувачі стратегічними не буває.
Е, перепрошую.
Розумієте? Ну таке, ви ж не, не авіаційний експерт, ви не повинні в цьому розбиратися так. А далі. А те, що стосується дій поляків, то це те, що вони почали підійматися в повітря, вони вже підіймаються майже рік, якщо не більше. Це дуже добре. Пам'ятаєте ситуацію, коли залетів дрон до румунів, вони його там знайшли, але зробили вигляд, що не знайшли, і потім повинні були прийняти румунським парламентом рішення про те, що все, що залітає на їх територію, повинно бути збитим. Чому таке рішення було? Чому воно тоді багатьох здивувало? А тому що це рішення, воно було більш ем, радикальне, ніж е, концепція НАТО. А коли е, почали залітати ракети і дрони там по, по сусіднім з нашим, з нами країнами, то е, натівські генерали, ну, якщо признати, що це залітає ракета російська, то тут треба розглядати п'яту статтю НАТО. А як же її розглядати, що ж потім робити? Треба ж робити якісь висновки. Чи є це нападом на країну, чи не є це нападом на країну. І вони вирішили там робити як страуси, голову в пісок, нічого не знаю, нічого не бачу. Зараз ситуація змінилася. Вона ну, як майже як майже більше року навіть. Вона змінилася. Починають підіймати літаки, але вони До цього часу ще не прийняли рішення, що вони можуть якось там залітати на нашу територію і збивати ті ж самі крилаті ракети. Тому що з балістикою вони нічого зробити не можуть. Ті патріоти, які стоять вздовж кордону, вони не можуть там далі двадцяти п'яти кілометрів збивати балістичні цілі. Системою ТАД збивати – це вступати, як вони вважають, вже в протистояння з Росією. Ну і тим більше система ТАД проти, скажімо, проти того ж самого «Кінжала», а тим більше проти «Іскандера», вона не буде працювати. Це зовсім інші висоти. Система ТАД, ну, працює за трохи іншими алгоритмами. Тому фактично вони можуть тільки залітати на нашу територію, допомагати нам збивати крилаті ракети. Але на це, скоріш за все, поки що ніхто з НАТО йти не буде. Поки що. Краще надавати нам більше зброї, краще передавати нам ті ж самі ракети до Петріота, краще озброювати нас більш потужною системою НАСАМС, Айріс-Ті, аніж ставити себе в таку ситуацію, коли треба вирішувати, чи то збивати, чи то не збивати. Тому е, польські повітряні сили, які діють за стандартами НАТО, за процедурами НАТО, вони не зовсім вільні в прийнятті своїх самостійних рішень. І така ситуація зі всіма, е, зі всіма е, країнами НАТО. Це не стосується не тільки Польщі.
Дуже і дуже сподіваємося на поміч наших партнерів, географічних сусідів у подоланні спільних загроз, але тут, знаєте, пасує дуже сильно філософська фраза «покаже лише час, як воно буде у майбутньому, як ці загрози оцінюватимуть». Вам, пане Костянтине, я дякую за цю розмову, дякую, що традиційно знаходите час для наших етерів. Дякую вам.
Дякую, на все добре.
Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ті загрози, які з'являються для нашої країни, і чи можливо їх подолати. Бачите, відповідь так, але, ну, звісно, нашій державі для цього потрібно докладати чимало зусиль і не лише нашій.